Всім привіт! Я вже зібралась на роботу. Про це зніму окремий влог. Якраз зараз буду їхати, буду знімати, а цей почну, бо це буде звичайний влог щоденний майже. Там раз в два дні викладатиму зараз влоги.
Ой.
Покажи, як ти надуваєш. Андрюша навчився сам надувати кульку і тепер ходить вже тижні два, всім показує. Ого, яка велика. <laughs> Умнічка. І тепер, коли я почала знімати влоги, їх монтувати, то я зрозуміла, що я кайфую від цього. Мені так подобається сісти ввечері, він лягає спати, у мене багато часу. І раніше я час цей витрачала, просто в телефоні лежала, нудилась і передивлялася Інстаграм по п'ятсот разів, потім думала, на що я це роблю. Розуміла, що як мені цього не вистачало. Сидіти, монтувати, щось придумувати, десь там вирізати щось. Ну це реально цікаво.
Мама, дивися.
І малий мені зараз каже, я кажу, ну я на роботу йду, говорю, все, говорю, ти будеш з папою, говорю, папа зараз прокинеться, бо Паша знову в нічну трошки поїхав, попрацював, відпочиває зараз. Я кажу, ну я поїду попрацюю.
Папа.
Він каже, так ти ж казала, що в тебе вже нова робота, Ютуб.
Папа.
Бо він знає, що колись я йому давно розповідала, що на Ютубі я заробляла гроші маленькі, але все одно, ну, це був дохід. І він думає, що я зараз можу так само заробляти і перекривати всі наші потреби і не ходити на звичайну роботу. То я кажу, ні, мені все одно треба ходити на роботу, бо...
One and a two and a three and a four.
Да. Давай, Андрюша браслети мені цепляє. Бо, наприклад, з влогу першого, там зараз він вийшов вже як два дні, і там за два дні в мене е, зароблених написано один долар. Тому, да, звісно, що зараз я їду на роботу і зароблю за чотири години сто два долари. Тому, тому пріоритети трошечки змінилися. Коли я раніше думала, що на Ютубі буду заробляти багато і не треба буде ходити на роботу, буду знімати влоги, але реальність трошки інша. І це в мене Ютуб більше як хобі. Треба з цим звикнути і просто знімати, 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 але не з ці-, з тією ціллю, що потім засмучувати, що я там щось не заробляю, бо це, ну, майже нереально. У мене контент такий більш просто про життя, а, мабуть, якийсь більш тревел чи е, розважальні, вони дійсно більше контенту набирають, там, коли ти робиш якісь заставки. Ну, я ні, я сама цим займаюсь для задоволення, тому просто буду знімати. А коли перестану, то я вас попереджу, що у мене новий етап, не знімаю, не буду так більше йти і просто не знімати, буду попереджати, що якийсь період, бо бувають різні періоди, бувають темні дні, бувають світлі дні. Зараз все добре, тому буду знімати. Все, Андрюша дочекався.
Що я казала, я піду на роботу, і щоб папа годинку поспав, я йому включаю. Ну, це насправді не кожен день. В плані того, що Паша працює, це він щось на цьому тижні вперше за, мабуть, півроку вирішив два дні підряд, дві ночі на вихідних попрацювати. Цю будеш дивитись? Давай вибирай. Що? І потім починаються муки вибору Андрюшині, коли він сидить і вибирає, що він буде. Я йому, до речі, не даю пульт, він не вміє ним користуватися. Не хочу давати. Він просто сам вибирає і все, йому достатньо. Давай, сідай. Да, ми вже дивились його. Продовжиш. Колись купила таку Андрюші тарілочку. Типу це піратська така тарілочка. Він має їсти, їсти, їсти. І ось потім клад. Це дві вітаміни такі в формі желе йому. Чик. І ось таку тарілку кожен день йому роблю. Це протеїновий балончик. О, балончик. Це протеїновий батончик такий купуємо. Він шоколадний, але наче корисний. Там горішки, маршмеллоу, полуниця, це сушений манго, малинка, апельсинка і йогурт. І тут оці желейки. І він оце дуже-дуже любить їсти з мультиком кожен день. На, Ендрю. Смачного. Що треба сказати?
Татію.
Будь ласка. Все, сідай тільки, щоб над тарілочкою, добре воно падало. Все, я пішла на роботу. Цьом-цьом.
М.
Залишаю їм рибний супчик, доварюється, і треба вже вибігати на роботу. Ну, так не хочеться, але треба. Бо я якраз приїду після обіду, і тоді ми вже почнемо гуляти, підемо на басейн. Сьогодні Андрюша попросив маршмеллоу вечірку. У мене є така плита переносна, потім покажу, невеличка, спеціальна для е, смаження маршмеллоу. Я вже закінчила працювати, зняла про це окремий влог, е, вийде після цього. І їду зараз по справам. Мені треба помити машину, потім заправити її і докупити продукти, бо сьогодні, як я казала, буду готувати суші. Тому ще беру вас з собою, поїдемо в магазин. Так виглядає ця мийка. Заїжджаєш, коштує на дві машини, ми платимо п'ятдесят п'ять доларів в місяць. Ось тут двадцять доларів, але у нас щось там, ну ось коштує на одну машину двадцять доларів, але, мабуть, у нас щось додаткове куплене. І все, і ти собі їдеш, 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 заїжджаєш прямо. Все, він там показує, як треба стати, ти стаєш, і потім, і потім все, на нейтралку переключаєш. І зараз в мене нарешті буде чиста машина, бо завтра мені їхати міняти колеса. І люди будуть бачити, я це ржу називаю, що коли кудись їду на С Т О чи якісь там перевірки технічні Т О, завжди заїжджаю, обов'язково мию, пилосошу всю машину. Ну, така звичка.
І потім всю машину витирають. Ось там ззаді хлопці ходять і всю миють. І оце такі тут мийки. Класно, що ти приїхав, ти не виходиш з машини, просто як по дорозі додому, просто отак заїхав в цей тунель, воно тобі все помило, люди витерли, і ти собі їдеш далі, навіть не виходячи з машини. Якщо треба пропилососити, або десь там, ну, я вважаю, що треба там десь щось витерти, то да, я виходжу. Але насправді, ось дзеркала зараз побачила, що треба поправити після мийки. Ось, а так насправді нічого не треба робити, ні виходити, нічого. Я взагалі в захваті від цієї мийки. <laughs> Я колись м- настільки любила приїжджати на ці мийки, бо вони в нас на кожному кроці. Я на вихідних, в мене така була звичка, я мила свою машину після роботи, потім приїжджала додому, брала Пашину машину і її. Він її, мабуть, за цей рік помив два рази. Не знаю, мені просто подобається отак їздити, помити, іноді виходжу, да, у мене там спеціальні засоби, я протираю, тут типу тканина, а в тій машині шкіра. Я там понакупляла засоби, протираю це все, тому ну, мені це подобається. Їду далі. Е, Паша зараз з малим поїхав в... Я купила абонемент на рік. Е, Це типу як дитячий, ну, музей, мабуть, назвемо це так. Не пам'ятаю, чомусь він назвемо, називається музей, але насправді це просто такий науковий простір для дітей, де там різні ти з'єднуєш проводи, воно там щось світиться, крутиться, е, просто десь бігаєш, ерундою якоюсь займаєшся, е, палатки якісь будуєш, е, є окремо на третьому поверсі там водяна зона, де можна там е, теж там якісь прикольні, ну, коротше, все потім познімаю, покажу. Мені здається, я просто знімала вже багато про це влогів, але давно, тому познімаю, покажу. Але зараз Паша з ним там, навряд чи він там, він не такі нічого не знімає, йому треба просити, будь ласка, зніми хоч щось. Нічого, я вже наступний раз поїду з малим, то вам покажу. А зараз їдемо по всім справам. Я вже в Walmart накупила тут салат, Філадельфія, авокадо, огірок. Це мені треба все для цього, для суші. Ще беру апельсиновий сік, мабуть, і молоко. Так, сік беремо цей, коштує він чотири долари. Так, молоко беру звичайне, ось це.
два відсотки. Тут чотири майже літра, коштує два сорок два. Ще мене манить ряд позаду мене купити чіпси, але ні. Сьогодні обійдемось без цього, але на вихідних дуже-дуже хочеться. Завжди ми все одно, ну не завжди, раз в пару тижнів точно їмо якусь гадость. Тому в мене вдома є попкорн. Просто я колись купила цілу коробку, і там, ну, такі, що треба готувати в мікрохвильовці, типу не готові, а які треба готувати, то вони е- з такої, типу, я купила окрему сирну приправу, і оце коли мені хочеться, я сама собі просто роблю і їм вдома. Буде моя постійна рубрика «Нічого не купила», сімнадцять доларів, як і нема. Я вже в себе на районі їду і проїжджаю, колись ми жили, скільки, чи рік, чи півтора, ось в цьому комплексі Бекслі. Дуже класний був комплекс, біля нього тут поруч ми часто заїжджаємо, користуємось ось заправка, куди я їду, Sam's Club. І іноді така ностальгія, хочеться туди переїхати, але вже Паша не хоче. Мені той комплекс дуже подобався, але порівняно просто, ну, мабуть, все в порівнянні. От зараз порівнюю, де ми живемо, там хоч і все новеньке, але дуже багато але. Тому, звісно, думаю, я би, якби не Паша, я би точно переїхала. Тут поруч ось цей магазин, заправка, Walmart, де я тільки що була, все-все поруч. Тому, звісно, класно. Це Bexley Whitestone називається. Так, і заправка моєї машини коштує два сорок три зараз за галон. Це за чотири літри. Зараз побачимо, у мене майже пустий бак був, скільки буде грошей. Так, все, вийшло майже сім галонів на шістнадцять доларів. Доїхала додому і нарешті е, покажу, колись я ще до того, як пропала з Ютубу, перестала знімати, я знімала, але так і не змонтувала той влог ще в вересні місяці, типу розпаковка з Temu. Там було багато чого, і я замов-, замовляла ще в машину два такі, як помічника мені, тримач для окулярів, бо в мене нема, як у Паші в машині, в нього кнопку натискаєш, відкривається спеціальний відсік, е, і ти туди ховаєш окуляри, коротше, класна така штука. У мене такого немає. У мене окуляри були по всій машині, і після цього я купила за два долари, е, такий тримач. Ось це така магнітна штучка, ось воно сюди. О, до речі, Андрюшкін подаруночок мені колись дарував відкритку Love you, mom. Так, і тут, е, воно на такому, м, прищепка така, назвемо це так, а потім ось магніт. Він просто туди кладеш окуляри, і воно дуже зручно, не знаю, мені не заважає, нікуди не падає, тримається супер. Оце така штучка для окулярів. І ще замовляла додатково, це Ось таку накладку, бо в мене Андрюша завжди тут топтався, десь щось розливав. Це тканина, за нею важко все-таки доглядати, якесь пятно, забув витерти, потім важко це, це відтирати. Плюс воно, ну, як затирається, таке становиться, як сальне виглядає, не знаю, мене це, ну, мене просто взагалі бісить оця вся історія тканинна. Я би хотіла весь шкіряний салон, але в цій машині такої опції немає. Це Андрюшкине крісло, треба його поставити. В общем, тут збоку такий є кармашик ще, там у мене парфуми лежать, такий пробник, і дуже-дуже зручна, в ідеальному стані, їй вже, кажу, майже рік. Ну ладно, тут треба протерти щось. Ось, а так взагалі класна така накладка. Вони бувають в різних кольорах, теж купила щось за два чи три долари. І насправді отак ми проводимо наші вихідні, коли я півдня на роботі, Паша забирає малого, вони їдуть кудись гуляти. Зачасту це я придумаю якусь їм шоу-програму, але Паша ніколи не проти. Зараз його друг поїхав у відпустку на два тижні, і раніше Паша до цього, там півроку, вони всі вихідні, коли я працюю, Паша їздив з малим в гості, там теж дитині п'ять років, Андрюша дуже його, то, Андрюша дуже любить того хлопчика, він з ним любить гратися, говорить, класний його друг, він там старший його на два роки, але їм цікаво разом. Тому сьогодні Паша це зараз з ним там в піцерії, потім пішов у той музей, що я казала, науковий музей, вони там будуть години три гратися, не голодні, так що мені готувати суші аж ввечері, і в мене зараз буде десь три години бути вдома самою. Не можу, не можу сказати, що я дуже засмучена, по мені видно. Бо я дійсно люблю, коли Паша його забирає, я можу трошечки просто побути вдома, не чути безкінечно мама, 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 бо так проходять, в принципі, мої дні, що Андрюші завжди щось треба, і ми це робимо, і кудись ідемо, але коли отак вихідні, я навіть рада, що я їду на роботу, що я можу трошки відпочити, хоча я там працюю, але ладно, можу трошки відпочити. І потім вже прийти, зробити собі каву. Це для мене моя така нагорода прийти додому, попити каву, подивитися щось цікаве, що мені там треба. І все. І потім вже буду чекати, коли вони вийдуть з парку, десь їхати півгодини їм в сумі додому. Я встигну все підготувати і потрошки почну готувати нам вечерю. Мабуть, не підемо ми сьогодні на ту вечірку, що я казала. Вечірка — це в кавичках, то, що Андрюша хотів зробити з маршмеллоу. Але оскільки він в обід сьогодні не спав, я думаю, що він просто виробиться в сьомій вечора. Зараз вже друга, десь в п'ятій вони, думаю, приїдуть додому, до сьомої ми повечеряємо. І все. І так закінчиться наша неділя. Насправді, треба проводити, звісно, час разом, втрьох, але для мене цей час разом – це коли ми разом, наприклад, вечеряємо. Це теж для мене час разом, ніж зараз пертись в якісь кафе, сидіти на вулиці. Просто тридцять п'ять градусів сьогодні, цілий день. І це треба або десь іти на басейни гуляти, Паша не дуже це любить, або з ним на мотоциклі кататись. Те, що любить Паша, мені не дуже підходить. В тому плані, що да, він би хотів, щоб ми разом десь покаталися, але я поки що Не готова і спекотно, і плюс він тільки-тільки собі оновив мотоцикл, десь в нього два місяці не було мотоциклу, ми вже продали, віддали борги, в нас тут були, погасили наші борги остаточні, і він купив такий, типу, як мотоцикл, він навіть не заводився, він був на, коли, господі, коли їздять не, не по дорозі, а по таким, як спеціальним трасам гоночним, коли вони там на змаганнях, забула, як це неправильно називається, то цей мотоцикл там використовувався, пластик в нього був зламаний, і він два роки, ну, цей сам корпус, бо він там десь падав на ньому, коли це повертав, розвертав, і цей мотоцикл не заводився. Паша його купив за сімсот доларів, і з тим, що він дуже розумний, він розібрав оці всі проводочки, щось там з'єднав, просив друзів, приїжджали сюди друзі його, він сам там щось зливав, форсунки, якісь там штуки. Коротше, завівся мотоцикл, все працює. І зараз десь ще на тисячу доларів він накупив оцей корпус, якісь фари, деталі докупив і чекає два тижні, і тоді він вже почне сто відсотків на кожних вихідних просити, щоб за Андрюшу хтось посидів і ми кудись поїхали гуляти. Бо я тільки за весь цей час один раз з Пашою їздила на мотоциклі, це не знімала, це було, ну, десь от перед продажею, буквально от два місяці тому, в нього був Дукаті такий класний мотоцикл, але я боялася на ньому їздити. У мене є вся екіпіровка, шлеми, все, крім взуття. Але якось я все одно думаю, ну нащо нам їхати вдвох? Типу ми двоє батьків, ну як коли він сам приймає рішення їздити, це його рішення. Я ніяк не впливаю, я не кажу ні, не треба. Бо моя позиція, що е, пройде десять років, він вже не захоче цим займатися і буде шкодувати, що коли він був в розквіті своїх сил, ну, в тридцять років, е, і я там забороняла. Я нас вважаю як особистості, ну як окремі особистості, да, які живуть поруч, ми любимо один одного, але в кожного є свої інтереси, життя, і ми питаємо один в одного, звісно, якісь там поради, звісно, ми там, якщо хочемо кудись піти самі погуляти з кимось окремо, то, звісно, попереджаємо про це. Але так само, як з Ютубом, наприклад, Паша мене колись повністю підтримав, і зараз він весь цей час сказав, чого ти не знімаєш влоги? <laughs> Ось, підтримував дуже. І так само я його з мотоциклом. Він справляється, він класно їздить на ньому. В нього ціла, ціле ком'юніті мотоциклістів місцевих, вони їздять на якісь тріпи. Ну, в общем, вони класно проводять супер час. Тому в мене немає до нього претензій в цьому плані, бо в той же час, коли я прошу посидіти з Андрюшею на вихідних, провести з ним, там він його просто з собою бере десь, отак на машині, їде к другу, там вони гуляють, скільки треба, ніхто мені не дзвонить, а коли ти будеш, а на тобі малого.
Тобто колись це було, коли йому було рік-два, він був такий плаксивий, Андрюша, тобто треба було, ну він, ти не можеш зрозуміти, що він хоче. То зараз з ним дуже легко. Тобто, по-перше, ти можеш його в будь-який заклад завести, поїсти, він їсть всю їжу. По-друге, мільйон різних локацій, куди можна поїхати, дві машини є, тому навіть басейн під домом, тому в плані розваг є чим займатися. Вела й до того, що да, що Паша мені допомагає в цьому плані, і якось, але до цього теж ми йшли дуже-дуже довго, зі скандалами, з розборками, але з часом дійшли до того, що спокійно я просто ставлю перед фактом, що, наприклад, я завтра на роботі, і це вихідний. І Паша знає, окей, значить йому зранку треба щось зробити, там кудись з ним поїхати. Але потім він приходить і або він їде на мотоциклі кататися, ну, він зараз його полагодить, так і буде. Ось, або ми разом вже проводимо час. Але якось такого, що прям мені треба було сидіти, що він біля мене щосекунди, я там нервувала, то ні, такого нема. Коли він віддаляється і починає десь собі там частіше ходити оце в гараж, ще кудись, а ми типу з малим, з малим, з малим, то тоді, як і, звісно, кожна мама або дружина, я виношу мозк так само, скандалю, сперечаюся, але потім отакий якийсь штіль наступає, коли все нормально, всі один одного розуміють, якось графік такий поділений, хто, як, коли, і це все всіх влаштовує. Говорила вже на сім хвилин, <laughs> буду вже пити каву, відпочивати і познімаю, коли вже вони прийдуть, і будемо готувати суші. Через півгодини нарешті я готова сісти. Всім смачного, у мене салатик, кава і бутербродики. І улюблений влог. Забула познімати, але я вже почала готувати суші, зараз покажу, ой, на голові. І цей, е, на басейн все-таки не підемо робити маршмеллоу, бо там нема розетки, я згадала. Тому в них з Пашою зараз тусовка на балконі. Несуємо сік. Зараз покажу, що роблять. Ти почекай ще трошки, воно має короч...
Хочеш?
Воно корочкою має покритися, Андрюшка, почекай такою корич...
Чорною?
Да. Ну не чорною, коричневатою трошки, чорною не треба. І сік я тобі принесла, он дивись. Тобі і папі.
Угу, дякую.
Сік. Така в мене машинка для маршмеллоу.
Мам, можна спалати їх.
Ну, бажано не спалювати їх. А нагрівати, нагрівати, поки корочка не піде.
Ой.
І тоді воно буде смачнюще.
Мам, скільки довго?
Давай я спробую.
Оце дуже.
Щоб мене було видно. Мене видно там?
М. Угу.
Давай, дивись отак. Паш, ти не доторкайся тільки, бо сліди залишаються, якщо маршмеллоу до цієї плити. Воно ще, о, нагрівається.
Угу.
Воно має скороч, отаку, як в тебе, да, корочкою.
Ай, гаряча. М.
Зараз, зараз, Андрюшка.
Нагріваємо. Познімаю цю штуку, видно, як ми робимо?
Угу.
Угу.
Угу. Може, буде мій відеограф, Андрюш. Будеш знімати, допомагати оператор номер два. Папа номер один, а ти номер два.
Угу.
Помічники мамині. Да, в мене так довго воно. Щас. Це буквально перше маршмело, воно довго, потім вже.
Ой, ти вже он при, прилипло.
Ні-ні-ні. Нормально. О, якраз нормально.
Он уже он ти до цього доторкнулась.
Нічого страшного.
Мама.
О, дивись, як в мене напухло. Все, Андрюш, готово. Щас покажу.
Nine.
Покажу, яке воно має бути. Ось так.
Nine.
Так, час. Дай я. Так, поки що тільки так вийшло трошки су... один рол і п'ять, шість сушок. Мені для суші треба завжди огірок, авокадо і червона рибка. Потім е, цей норі, потім килимок обвертаю плівкою, лист норі, вода, бо треба руки змачувати, щоб лист, рис, щоб рис не прилипав. Філадельфія, ну і саме рис. У мене за дванадцять хвилин він готується в рисоварці. І все, за півгодини максимум буде повна ця штучка, якщо не дві.
B P P.
Ось так вийшло. Красота.
М.
Так що всім смачного. І у Андрюшки там своя вечеря. Ніхто не хотів виходити, крім Андрюші. Але треба йти на басейн, його порозважати. Що ти вже?
Мама, можна додому стати?
Покажи, що. А, те, що я казала, що Андрюша все знаходить і метал.
Міталь.
Каже, це метал. У нас вже сьома вечора. Вирішили прогулятися на одну годинку, бо сонце вже сяде і вже точно не зможемо, там вже холодно зразу стає, бо виходиш просто дуба, хоча на вулиці градусів тридцять. Тому йдемо прогуляємося, але після суші хотілося б, звісно, залишитись вдома. Ось така у нас тут історія.
Diamond. Yeah.
Знову щось знайшов. Даймон, давай.
Это что?
Ой, це не треба. Давай викину. Ні, не чіпай, скло небезпечно.
Я думаю, что это diamond.
Ні, то скло, не Diamonds. Не Diamond. І ось там десь басейн. Сонце вже скоро сяде. Неділя. Завтра Паші на роботу, а ми з Андрюшкиним, мабуть, завтра поїдемо на озеро, погуляємо. Тут півгодини звідси, ми вже рік не були. Думаю, що вже ми готові, вже точно все прогрілось. Можна їхати. Андрю. Андрюшка, будеш з мамою плавати?
No.
Окуляри падають. Потеряла? Ні.
Мама, мама акула, Андрюша, shark. Mommy shark. <laughs> Мама буде тебе кусь, кусь. Вау, давай, давай, клади.